О-о-о-о. Ну, майже от. Коротше, ви що, прикалуєтесь? Що це я таке знайшов? А, вбиває просто. Секунду, не вбиває. Я вас вітаю в Прип'яті. Наступна станція. Ізян? Затести тут прохід в Прип'ять. Ось це от, типу, вже і прохід? Дайте я подивлюсь. Опа. Що це я таке знайшов? А ну. Ябадабаду! Перших два я танканув. А, навіть не так, бачите? Просто я стояв в цій калюжі, я постояв в неї одну секунду, я просто помер. Це хіба що я бачу є єдиний спосіб, це от залізти сюди. Ну, бо по цій штуці можна було б перейти. Ну, але як це зробити? Тут не вистачить стрибка ніякого, нічого. А з цього контейнера вистачить. З цього на цей. З цього, в принципі, на цей. Секунду, блядь. Ви що, прикалуєтесь? Воно ж до мене не дійде? А чи ні? А, я тут не можу, окей. М-м- Секунду. А, вбиває просто. Секунду, не вбиває. Пляшку, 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 швидко. Не цю херню, оцю херню. Да не цю херню, твою мать. Так, секундочку, там щось можна вигадати. Чи можу я вздовж пробігти? Якби було б більше аптечок, то я б пробіг би взагалі швидше. Ну, точніше, б точно б вижив би. Так.
От, і пляшка забирає тепер швидко всю радіацію. І от я вийшов.
Nice.
Все. Ізян. Мені здається, що це простіше тоді. Не знаю, що там з листками цими. Тут вон дуже простий простриб, насправді. Якось так.